20 червня у селищі Вирішальний провели громадські збори з місцевими мешканцями, на яких вирішували подальшу долю функціонування місцевого водопроводу. Послугу централізованого водопостачання до будинків раніше надавало АПК «Україна», яке багато років фактично брало на себе утримання свердловини і водопровідних мереж, а також власним коштом покривало витрати електроенергії у середньому 15 тисяч гривень на місяць. З домоволодіння місцеві мешканці за воду сплачували символічні 10 гривень. З 20 липня АПК «Україна» знімає із себе багаторічне утримання водопроводу, який не є його власністю, і припиняє покривати витрати за електроенергію. На це певним чином вплинули й дописи у соціальних мережах, де у квітні місцеві мешканці облили брудом і керівництво підприємства, і їх господарську діяльність.
Это надо упорядочить. Оно не наше хозяйство, это фонд держмайна. Дошли мы до этой ситуации. Девчата в конторе там символическую ту сумму брали, больше они брать не будут. Возьмите эту ответственность на себя.
На зборах громадян заступник Зміївського міського голови Денис Челапко запропонував мешканцям альтернативний варіант. За місяць потрібно створити так звані будинкові комітети, визначитися із кількістю домоволодінь, які користуються водопроводом, і сплачувати за використану електроенергію. У середньому платіжка за воду зросте із 10 до 130 гривень з домоволодіння.
Вирішили створити ну, так звані домові комітети, вирішили зробити списки мешканців, які користуються водою. І зараз майже одноголосно вирішили, що ці домові комітети будуть збирати гроші з мешканців і самі сплачувати за електроенергію. Таким чином буде вирішено питання з подачі питної води до мешканців.
Сейчас, да, можно создать там, даже может старше по каждому двухэтажке поставить или как там организоваться, чтобы он в своем доме знал, кто живет, сколько человек и кто как пользуется, кто платит, не платит.
Ну, какой-то вот такой примерно.
На зборах обрали громадський актив, представники якого найближчими днями створять списки абонентів і збиратимуть абонплату. У свою чергу Юрій Шмаюн пообіцяв до 20 липня встановити лічильник електроенергії і замінити частину водопроводу. У перспективі Зміївська міська рада працюватиме над тим, щоб забрати свердловину і водопровідні мережі із власності Фонду державного майна в громаду і передати їх на баланс комунального підприємства «Зміївсервіс».
Ровно через місяць буде стояти лічильник, і згідно показань цього лічильника мешканці будуть разом сплачувати електроенергію. Ну, всі розуміють, що ті платежі, які були раніше, там Десь 10 гривень з домоволодіння. Вони, звісно, виростуть, тому що і електроенергія коштує набагато більше. І зараз ми знаємо, що ще буде деяке підняття електроенергії. Я вважаю, що це буде десь 120-130 гривень з домоволодіння на даний час. А потім теж з мешканцями домовилися, що згодом будемо, коли буде можливість, щоб наше комунальне підприємство обслуговувало ці мережі, то буде тариф такий самий, як і в Змієві, і так само підприємство буде обслуговувати ці системи.